На Запоріжжі прифронтові населені пункти витримали майже 700 ударів. Лише дронів росіяни застосували понад 4 сотні. Обстрілів не пережила 70-річна жінка, ще одна та 36-річний чоловік постраждали у Пологівському та Васильківському районах. Костянтинівку, це Донеччина, росіяни атакували керованими авіабомбами, вбили людину, пошкодили багатоквартирний та приватний будинки. У Краматорську безпілотники зруйнували 6 осель, а в Дружківці поцілили в лікарню та багатоповерхівку. Троє поранених на Дніпропетровщині внаслідок ударів FPV-дронами. Безпілотники тероризували 3 райони області, там гасили численні пожежі. Крім того, в лікарні померла 69-річна жінка, що постраждала під час атаки на Шахтарське. 2 дні медики боролися за її життя, однак не змогли врятувати. Лишень у ніч проти неділі в Шахтарському постраждали 11 людей. Неспокійна ніч була і в Херсоні. Росіяни атакували шахедами корабельний район міста. Троє людей шпиталізували з уламковими пораненнями. На місці влучань спалахнули пожежі, побито житлові будинки та школу.
Повністю обвалилися криша, стіни, окна.
Перший раз о пів на другу я заграву побачив десь з того боку, а потім пішли всі вже сюди. Чотири їх було. Ось в триповерхівці там вікно вилетіло.
11 людей постраждали в Харкові цієї ночі. Місто росіяни атакували кабами. Під ударом було 2 райони. Там мішенню для загарбників стали приватні будинки, підприємства та критична інфраструктура. На місцях влучань побувала наша знімальна група. Докладніше, наживо про все розкаже кореспондентка ТСН Юлія Бойко. Юлія, вітаю. Розкажіть, будь ласка, який стан постраждалих, що відбувається зараз на місці, ну і чи є світло і вода у Харкові?
Вітаю, Наталю. Сьогодні вночі росіяни атакували Харків 6 керованими авіабомбами. Місця прильотів було зафіксовано в двох районах – Індустріальному та Немишлянському. Також вже зранку рятувальники знайшли ще 3 місця прильотів, також в Індустріальному районі. На щастя, обійшлось без вкрай важких поранених. Ми зараз знаходимося на місці одного з прильотів. Тут дві керовані авіабомби розтрощили вщент один будинок, там пошкодили ще з десяток. Вибуховою хвилею було вибито вікна, посічено паркани та автівки. В цих оселях мешкали, зокрема, люди похилого віку, а також родини з дітьми. Вибухи, які пролунали один за одним, заскочили людей, коли ті вже були в своїх ліжках.
Я лягла, но
Я лягла спати. Я чула сирену, але вона була наче десь далеко. Потім чую, щось летить, таке важке та гучне. Думала, що воно впаде десь біля мене, і бабахнуло. Через деякий час чую ще два вибухи, але звук був зовсім інший. Це вже щось таке об'ємне.
Через вибуху гостру реакцію на стрес отримало 11 людей. Це 8 жінок та 3 чоловіків. Один будинок було розтрощено вщент, також пошкоджено щонайменше 14 приватних осель і кілька цивільних підприємств. Крім цього, постраждали і об'єкти енергетичної інфраструктури.
Світло є, але були розтрощена мережа міськсвітла. Крім цього, була пошкоджена газопровідна мережа. Зараз всі працюють для того, щоб якнайшвидше усунутися. Ми бачимо, що це справжній терор проти цивільного населення.
На місцях зараз працюють комунальники та волонтери. Вони допомагають людям забити вибиті вікна, накрити дахи, адже вночі їх чекає холодна ніч. Також людям, чиї оселі не підлягають швидкому відновленню, їм будуть запропоновані тимчасові житла. Студія.
Так, Юлія, дякую. Бачимо, що зараз навіть йде дощ і на ніч анонсують похолодання у Харкові. Юлія Бойко розповіла про атаку міста 11 кабами.